Вітаю вас, шановні глядачі! Ось вже добігає кінця сьомий тиждень двадцять третього року. Цього разу ми з вами стали свідками ключових подій як на геополітичному полі, так і в російсько-українській війні. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку україномовного YouTube. А ми починаємо огляд подій тижня, які точно варті вашої уваги. Бої за Вугледар. Минулого тижня ми цитували Американський інститут вивчення війни, який передбачав, що Р Ф сконцентрує свої сили на певних ділянках, бо має дуже обмежені наступальні можливості. Так і сталося. Цього тижня ми можемо чітко стверджувати, що вони зосередились на Бахмуті та Вугледарі. Наступ ворога на Вугледар розпочався дев'ятого лютого. Для нього було зосереджено дев'ять тисяч військових. Після двох тижнів героїчної боротьби наших воїнів усі з'єднання ворога втратили боєздатність. Проте дуже швидко окупанти знайшли резерви та зараз продовжують наступ. Про інтенсивність бойових дій дуже красномовно свідчить коментар речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку полковника Олексія Дмитрашківського. Він зазначає, що лише за минулий тиждень було знищено сто тридцять одиниць техніки ворога. Тим часом, за інформацією видання The New York Times, катастрофічні втрати Кремля під Вугледаром посіяли сумніви щодо спроможності Р Ф далі вести війну як серед військового керівництва, так і серед пропагандистів воєнкорів. Мали місце чисельні заклики воєнкорів з Р Ф притягнути до відповідальності командний склад армії окупантів. Видання пише, що для України ця битва теж не була простою. І наша команда закликає завжди пам'ятати про ціну нашої свободи. Окрім цього, повідомляється, що Кремль втратив під Вугледаром сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти. За словами все того ж Олексія Дмитрашківського, цю бригаду докомплектовували тричі. Спочатку після боїв за Бучу, потім після її поразки під Донецьком. А зараз майже вся бригада знищена під Вугледаром. Водночас, за словами Путіна, з ними все добре і вони героїчно працюють. Ну-ну. За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, попри колосальні втрати Р Ф, намагається вести наступ на п'яти напрямках на сході України. Наступальні дії ведуться на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. І навіть в умовах переваг у чисельності ворога по всіх цих напрямках наші військові героїчно протистоять ворогу. рамштайн дев'ять. Не Мюнхенську конференцію єдиною. Цього тижня у Бельгії штаб-квартирі НАТО відбулась дев'ята зустріч у форматі «Рамштайн».
На відкритті контактної групи очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що нашим партнерам вдалося акумулювати летальну зброю для України на п'ятдесят мільярдів доларів. Водночас варто зазначити, що летальна зброя – це дуже широка категорія, що охоплює як важку техніку, так і артилерію, авіацію, кораблі, системи П П О та піхотне озброєння. Отже, насправді може йтися про що завгодно. За словами президента України Володимира Зеленського, не про всі домовленості можна говорити публічно, але натяків було багато. Зокрема, міністр оборони Олексій Резніков, прибувши до Бельгії, показав журналістам нагрудну хустинку із зображенням винищувача. На питання, звідки чекати літаків, він відповів – з неба. У цьому насправді є сенс, адже на відміну від інших видів озброєння, які треба перекидати в Україну за допомогою кораблів чи потягів, літаки можуть дістатися полю бою, так би мовити, своїм ходом. Наприклад, дальність польоту радянського винищувача Су тридцять п'ять складає три тисячі шістсот кілометрів, а у Еф шістнадцять понад чотири тисячі кілометрів. Тобто незалежно від того, чи передадуть нам сучасні американські літаки, чи модернізовані радянські, вони можуть перелетіти всю Європу одним махом та одразу опинитись на фронті, виконати завдання і повернутися вже в аеродром в Україні. Але такі питання все ж мають обговорювати юристи. Адже чи не буде це трактовано як втручання блоку НАТО у війну? Суто теоретично літаки можуть бути перекинуті з іншої країни, сусідньої. Яка б могла бути ця країна? Певно, та, над якою нещодавно закривали повітряний простір. Проте поки що до винищувачів Україна не отримала чіткої відповіді. За словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, цей рамштайн радше присвячений передачі важкої зброї, яку партнери узгодили раніше. За результатами зустрічі Резніков зазначив, що Україна може бути готовою до деокупації своїх територій вже за два місяці. Все залежить від того, як швидко навчаться наші військові. Енергетична стабільність. Цього тижня також сталася дуже приємна подія. І зараз я можу впевнено стверджувати, що Бог почув ті побажання, які я тут висловлював вам, мої глядачі. В ніч на тринадцяте лютого в нашій енергосистемі запрацювали всі атомні електростанції на підконтрольних Україні територіях. Нагадаємо, що внаслідок ракетної атаки росіян двадцять третього листопада усіх їх довелося відключати. Але на сьогодні інженери провели колосальну роботу, і ми вийшли навіть на профіцит електроенергії. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, відключень світла немає практично по всій Україні. Винятки Одеська, Херсонська та Харківська області. Він додає, що там діють стабілізаційні відключення через артилерійські атаки або пошкодження деяких енергетичних вузлів. Проте вже дуже скоро світло буде по всій Україні.
Це дійсно чудові новини, адже ми були обмежені у використанні електрики аж з жовтня двадцять другого року. Тоді Р Ф масованими атаками таки домоглася впровадження в Україні режиму економії світла. Також цього тижня в Bloomberg вийшло інтерв'ю з головою правління Укренерго Володимиром Кудрицьким, у якому він пояснив, що ситуація в енергетиці буде покращуватись через модернізацію української протиповітряної оборони та скорочення можливості росіян завдавати масовані удари високоточними ракетами через їх дефіцит. Проте, за його словами, не варто розслаблятися та забувати про повітряні тривоги. Хоча з потеплінням енергосистема нашої країни буде працювати ліпше, навіть якщо Р Ф продовжить її атакувати. Щоправда, в суботу, вісімнадцятого лютого, тимчасово було відключено електропостачання для збереження цілісності енергосистеми. Світло, що є тепер у наших з вами домівках, також повернулось і до міст, надаючи змогу міській інфраструктурі знову працювати. Так, вперше за п'ятдесят шість днів у Києві відновив роботу весь електротранспорт. Окрім цього, Україна готується до модернізації енергосистеми, аби захистити її від атак з повітря. З цією метою до початку наступної зими планується запустити дві електропідстанції, що будуть знаходитись в підземних бункерах. Угорська зухвалість. Цього тижня міністр закордонних справ Угорщини прибув до Білорусі, де голови Ем Зе Ес країн підписали угоду про співпрацю на двадцять третій рік. Сталося це на тлі розгляду нових санкцій проти Білорусі та інформації про можливу участь Збройних сил Ер Бе у війні проти України. За словами Петра Сіярта, міністра зовнішніх справ Угорщини, їхня країна планує розвивати відносини з Білоруссю у тих сферах, на які ще не накладено санкції. Також Угорщина розблокувала імпорт товарів з Є С Білорусь. Отже, в Кремлі зможуть попити трохи справжньої Кока-Коли, хоча не виключено, що для них приготують особливу партію з особливими інгредієнтами. Все це, звісно, жарти. Також Сіярто закликав до скорішого припинення вогню та продовження діалогу з Білоруссю. Таку позицію, як і цей візит, засудила лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська. За її словами, режим Лукашенко винен у злочинах як проти білорусів, так і проти українців, тож він має залишатися в ізоляції. Ці дії Угорщини для нас не є чимось новим, адже не забуваємо, що Угорщина має свої імперські комплекси зі своєю концепцією Великої Угорщини, в яку чомусь має входити і наше Закарпаття. Звісно, ми з цим не погоджуємось. Хоч нас і дивує, що Угорщина один з наших західних сусідів і країна Є С та НАТО якось часто забуває, на чиєму вона боці. Водночас Франція, Канада та С Ш А закликали своїх громадян негайно залишити Білорусь. Звісно, це відбувається не вперше, проте політичний сигнал дуже чіткий. Сіярто, повертайся додому! Також цього тижня Угорщина примудрилась вляпатись вдруге. Угорський єврокомісар Олівер Варгеї забув вимкнути мікрофон під час виступу в Європарламенті, через що всі єврокомісари почули, як він промовив: Скільки ж тут ідіотів? Пізніше він попросив вибачення за це та сказав, що ця фраза стосувалась взагалі іншого питання. Але угорська опозиційна партія під назвою «Демократична коаліція» так не вважає і вимагає відставки Олівера. На мою думку, Угорщина торгується з Брюсселем заради повернення європейських фінансових субвенцій. Ця гра в союз з Білоруссю чи Р Ф одразу закінчується, щойно Угорщина розуміє, що її економічні втрати від погіршення стосунків з Брюсселем будуть просто колосальними. Можливо, їм би варто було про це нагадати. Балунова атака. Цього тижня відбувся прямо таки фестиваль повітряних куль. Щоправда, його привід і мета зовсім не радісні і аж ніяк не веселі. п'ятнадцятого лютого Р Ф запустила на територію України повітряні кулі з кутовими відбивачами, що призначені для виявлення систем П П О. Водночас над нашою територією працював російський розвідувальний безпілотник, модель якого не вдалося встановити. Щодо повітряних куль, то, як бачимо, Кремль зовсім не оригінальний і може лише повторювати. Певно, побачили таку тактику по заборонених у них Сі Ен Ен і вирішили сплагіатити. Якщо коротко, то кутові відбивачі мали б відволікти нашу П П О, а дрон-розвідник фіксував би, де вона знаходиться. Генштабі Зе Ес У це також розуміли, тому знищувати кулястих шпигунів відправилися наші льотчики. Усі повітряні кулі були ліквідовані силами авіації, тож визначити місце базування наших систем П П О ворога не вийшло. Проте це не завадило йому того ж дня вночі влаштувати масовану ракетну атаку по території України. Р Ф застосувала тридцять дві крилаті ракети повітряного та морського базування. За повідомленням повітряних сил Зе Ес У, силами П П О вдалося знищити чотирнадцять ракет. Проте частина ракет ікс двадцять два влучила в об'єкти критичної інфраструктури. Нагадаємо, що зараз у нас на озброєнні немає засобів для збиття цих ракет, адже вони мають дуже високу швидкість. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, є влучання на півночі, заході України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Також він зазначає, що все це вказує на те, що Кремль змінив тактику та тепер проводить активну повітряну розвідку, використовує фальшиві цілі. На нашу думку, це пов'язано з економією ракет. Адже, за словами Олексія Резнікова, станом на шосте січня у Р Ф залишилось всього дев'ятнадцять відсотків високоточних ракет, тобто п'ятсот тридцять шість одиниць. Рій ворожої авіації. Кажуть, що зло ніколи не спить. Воно завжди будує нові плани, аби зробити погано усім навколо. Цього разу про плани найбільшого у світі зла ми знаємо заздалегідь, але від цього легше не стає. За даними західної розвідки, Р Ф стягує свою авіацію до кордонів з Україною. Голова Пентагону Ллойд Остін водночас вважає, що вона буде використана саме для підтримки сухопутних наступальних операцій. Для цього Кремль зараз намагається вивести з гри наше П П О.
Проте в статті Financial Times, що присвячена темі наступу Р Ф з неба, йдеться про те, що зараз війна готова вступити в нову фазу – повітряну. Тож наші союзники намагаються якомога швидше передати нам новітні системи П П О та П Р О. Дивно, але Ллойд Остін наразі зазначає, що С Ш А не бачить ознак того, що Р Ф веде у бій свої повітряні сили в повному обсязі. Щоправда, схоже, вони готуються саме до такого сценарію. Також британська розвідка повідомляє, що зараз у Р Ф лишилось приблизно півтори тисячі бойових літаків. Навіть якщо тридцять відсотків з них не працюють, це все одно дуже велика цифра. Водночас британці вважають повітряний наступ малоймовірним. В цьому контексті вже зовсім не виглядають дивними повітряні кулі з кутовими відбивачами, які Р Ф почала запускати цього тижня. Ймовірно, вони намагаються визначити, чи відрізняють наші радари ці кульки від літаків, та готуються використати ці фальшиві цілі, аби дозволити частини літаків пройти повз протиповітряну оборону. Проте варто розуміти, що в Росії зараз спостерігається дефіцит кваліфікованих льотчиків, адже підготувати одного такого дуже дорого. А ще, окрім того, щоб підняти машину в повітря та посадити її, він має вміти маневрувати та летіти буквально на висоті дерев, а таких пілотів у Р Ф взагалі одиниці. Також викликає сумніви технічний стан літаків, адже ми з вами пам'ятаємо, як один з таких літаків впав на житловий будинок в Єйську. Все це вкупі говорить про те, що така стратегія для Кремля є самовбивчою та не має жодних логічних причин, аби так робити. Але наш ворог алогічний та антигуманний, тож готуватися треба до всього. Щоправда, судячи з їхньою організацією, ми швидше за все побачимо картинку, як тисячі куль Р Ф будуть випущені в небо, а рій авіації зіштовхнеться з ними. І вони просто впадуть через пошкодження турбін. Мюнхенська безпекова конференція. Цього тижня відбулася дійсно важлива для нашої перемоги зустріч. Мюнхенська безпекова конференція проводиться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Ключовим її питанням є, звісно, російсько-українська війна. Гаслом стала ревізія, тобто перегляд підходу Заходу до агресивних країн. А в анонсі було зазначено, що конференція відбувається через рік після поворотного моменту, яким Захід вважає напад Р Ф на Україні. Безумовно, Мюнхенська безпекова конференція не є тим місцем, де ухвалюються рішення, проте вона є тим майданчиком, який приймає за один із головних для обговорення безпекових питань. Отже, політики після цього форуму точно повернуться до своїх країн з певною чіткою стратегією подальших дій. На конференції вже після відкриття її головою Крістофом Гойсгеном по відеозв'язку виступив наш президент Володимир Зеленський. У своїй промові він закликав партнерів пришвидшитись в допомозі Україні. До цього конференція була важливим майданчиком для Путіна, але на цей раз його, як і російську делегацію, не запросили.
Замість високопосадовців з Р Ф у Мюнхені присутні російські опозиціонери, зокрема Михайло Ходорковський, Дмитро Гудков, Гаррі Каспаров та Юлія Навальна. Голова конференції Гойсген зазначив, що рішення не запрошувати представників Р Ф пов'язане насамперед з тим, що немає надій на припинення війни. Вочевидь, Захід починає домовлятися з тими, хто його влаштовує, будуючи нову владу для Р Ф, що буде керувати країною після її поразки. Також сімнадцятого лютого, одразу після промови Володимира Зеленського, виступив і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Одразу за ним президент Франції Еммануель Макрон. Олаф Шольц традиційно говорив про збільшення грошових витрат на оборону, а от Макрон відзначився зміною політичної позиції. Якщо раніше він говорив про збереження обличчя Путіна, то тепер він умовно закликає це обличчя розбити, називаючи Р Ф звичайною мафіозною країною. У суботу, вісімнадцятого лютого, пролунав виступ віце-президентки С Ш А Камали Гарріс, під час якого вона назвала дії Р Ф в Україні злочином проти людства та заявила, що міжнародна спільнота має чіткі юридично зафіксовані докази цього. Одразу після неї до трибуни піднявся прем'єр Великобританії Ріші Сунак. Він закликав Захід подвоїти допомогу Україні та нагадав політикам, що на мапі цієї війни стоїть не лише безпека української нації, але й безпека кожної нації світу. Відтак, він буде вимагати створення більш ефективної системи захисту для України. Окрім цього, він заявив, що Великобританія буде першою країною, яка передасть Києву далекобійні ракети. Також вісімнадцятого лютого відбулася панельна дискусія між головою Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою та його колегами з Німеччини Анналеною Бербок та С Ш А Ентоні Блінкеном. Не змогли залишитись осторонь і китайці. Екс-міністр закордонних справ Китаю Ван Ї вже традиційно не називає війну війною та критикує західні санкції. Також він заявив, що Пекін готує пропозицію для вирішення, як вони кажуть, кризи в Україні. На нашу думку, якщо Китай не відрізняє добро від зла та агресію від кризи, варто зайнятися власними проблемами, яких в нього і так вистачає. Отже, як бачимо, цей тиждень точно не назвеш спокійним. Європейські політики люблять іменувати кожен тиждень ключовим. Проте зараз ми з ними щодо цього можемо погодитись, адже саме на міжнародних зустрічах почалось обговорення не просто нашого захисту, але нашої перемоги. Тож я вкотре бажаю всім вам Божого благословення та наснаги, аби наближати нашу країну до перемоги. До зустрічі наступного тижня!